Я надіялася, то, що я скоро піду в цю школу, не буду онлайном.
Я на онлайн 6 класу. Буду вже йти в 9-й. Зараз у 8-му.
Вони хочуть між собою спілкуватися, вони хочуть з нами спілкуватися.
У нас школа була найкраща по району. <laughs> Сльози не стримуються від такого болю, оце, що вони наробили нам.
Іванівська школа в нас зараз єдина, в якій є сховище, де можна буде продовжувати навчальний процес. Іванівська школа – це філія Архангельської. Вона була пошкоджена унаслідок збройної агресії. Основним питанням стає укриття, одне із самих дороговартісних, бо без укриття ми не зможемо запустити навчальний процес повноцінний. І тут же знову ж таки Черкаська область, у них є таке нестандартне рішення, яке ми вам зараз покажемо. Скоригувала проекти, зробила укриття. Тобто Іванівська школа в нас зараз єдина, в якій є сховище, де можна буде продовжувати навчальний процес.
Іванівська школа відбудовується коштами і силами Черкащини в рамках проєкту «Пліч-опліч». Тут не тільки поставили нову систему опалення, вікна і зробили внутрішній ремонт. Також тут є дуже цікавий і надзвичайно цінний в нинішніх обставинах об'єкт біля самої школи.
Тут ще основні роботи по благоустрою будуть проводитись.
Отут нагорнули землю.
Ні, ну це ж все одно буде потім робитись.
Буквально. Ну, звичайно, ми тут і насадження насадимо.
Да, щоб воно виглядало красиво, да.
Саме головне, знаєте, щоб воно вже було, і ми могли. А тут ми облаштуємо, все буде добре.
А ну, на вашу думку, скільки тут дітей може вміститись? Поки не спустились.
Поки не спустилися, ну, не знаю, 300.
Та ні, ну 300 то багато, до 300 не навчають.
Так, пішли.
Це я оптиміст.
Да, пішли вниз.
Дякуємо. Ну, на 100 десь чоловік, це укриття.
Воно ж рахується від норми, від кількості людей і така сама площа.
Да. Ось заходимо сюди, звичайні двері. Далі йдемо броньовані двері, одні, другі.
Укриття облаштоване проточно-витяжною системою, є резервне світло, проточна витяжна ж так же працює, як і опалення. Він модульно збирається, і нам його побудували щось менше, ніж за 2 місяці.
Да.
З внутрішніми роботами, з усіма.
Ви знаєте, захоплюємося тими людьми, які тут працювали. Бригада, наскільки вони відповідальні. Погодні умови були надзвичайно складні, але вони працювали навіть під час цих погодних умов, які не сприяли.
Який це був період?
Період десь вони розпочали в листопаді, в середині листопада, і десь так листопад, грудень, січень, в кінці січня вони вже
Листопад і грудень, да.
Роботу завершили. Ви знаєте, ми навіть самі не думали, що за такий короткий термін можна таку роботу зробити. У мене все історія така, знаєте, коли його рили, оцей котлован, коли вкладали, все тут. Дуже хороша бригада і, звичайно, ми їм дуже вдячні. Ви самі бачите результат. І ми надіємося, що діти наші 1 вересня зможуть навчатися. Тут їм буде безпечно. Без укриття не було б взагалі питання про те, чи жив би цей заклад, чи ні, бути йому чи не бути. Саме основне – це укриття.
Я навчалася в школі, у мене Надія Петрівна була класним, так само директором була. Ну, мене все влаштовувало в моїй школі від А до Я. І ми ходили до садочку спочатку в нашій школі. Ну, але потім окупація, ми виїхали. Дай Бог добудують, і вже наступний навчальний рік тільки за і ура, хочемо назад до нашої школи. В мене ще покоління є і ще далі, якраз і в садочок, надіюся, можливо, підуть дітки. В мене ще донечка є, ну, син ще трошки підростає довго, але все одно це не за горами.
Ми спочатку пішли в школу в городі на онлайн, тому що не було можливості ось піти в нашу рідну школу. Я по неї дуже скучала, але коли ми приїхали, то я пам'ятаю мені свої відчуття, коли я ще не ходила в школу, і я пам'ятаю, як я плакала, коли ну, ми просто спочатку просто, ну,
Прогулювались, да? Ми там по школі ходили.
ну да. І приїжджали в село тільки на один день, і навіть рідко з ночовки були. А коли ми почали вже там по недількам, там по тижням, то я надіялася, то, що я скоро піду в цю школу, не буду онлайном.
Ну, я б хотіла б уже в школу піти. Ну, тому що з друзями побачитися і краще, ну, коло дошки. Ну, вже привично на онлайні, ну, вже не хочеться. Я на онлайн шостого класу. Буду вже йти в дев'ятий. Зараз у восьмому. Зараз навчається шестеро нас в класі. Ну, троє хлопців, а троє дівчат.
А із них в селі не всі.
Ну, всі тут так, в селі.
А до війни було скільки?
До війни, ну, з першого класу було 12 нас, а потім стало менше.
Жили ми в Миколаївці, діти їздили в Івановку. Тоді вирішили переїхати сюди поближче, щоб дитині було в школу. У нас школа була найкраща по району. Дуже жалко, звісно.
<laughs> Сльози не стримуються від такого болю, оце, що вони наробили нам. Дітей було багато, в садіку було багато. Учителя в нас теж добрі, такі всі. Цей. Ну, дітям краще було в школі навчатися, як оце на онлайні. Все одно нема такого розвитку, як у класі. У цей. Ну, хочеться, звісно, надіємося, що з 1 вересня підуть діти наші в школу. Хочемо дуже.
Ми були тут востаннє восени 2023 року. Зараз, у березні 24-го, власне, ми бачимо, що не тільки вікна вже відбудовані і вставлені нові, а також всередині є система опалення, звісно, вона поки що не підключена. І ведуться додаткові роботи. Село Іванівка – це крайня північна точка Херсонської області на межі з Дніпропетровською. Тут кілька місяців тривала російська окупація, і зараз, коли вже минуло понад рік після деокупації населеного пункту, тут триває відновлення. Тоді, як ми приїжджали, цього не було.
Ну, це якраз от,
Оце ж якраз матеріали благодійників.
да, це рубімас для покрівлі.
Рубімаст, профлист, мінвата, все це.
Хочеться, щоб тут вже сміялись діти, да?
Ми дуже хочемо, щоб вони вже сміялися, і всіх велике-велике бажання, в дітей особливо. Діти кожного разу запитують. Ну, ми маємо надію, що ми 1 вересня зможемо зайти і радіти разом з дітьми, і чути цей дитячий сміх. Вони вже дуже заскучали за школою і за цим спілкуванням. І вже хочеться навчатися, нормально навчатися, не в онлайн, як ми навчаємося, ми прикладаємо всі зусилля для того, щоб навчання було, ну, проходило, і воно проходить, але спілкування, не вистачає дитячого спілкування. Вони хочуть між собою спілкуватися, вони хочуть з нами спілкуватися. Так що.